Мені дуже тригерять багато заяв росіян щодо ситуації в Ізраїлі. Особливо останню я там чула, цей Соловйов в своїй пропагандистській програмі заявив публічно, що, значить, жодне злочин, да, там, жодне вбивство, воно не може бути виправдано, якщо ти, ну, там, помста, да, помста за злочин не може бути виправдано, якщо ти вбиваєш і вбиваєш велику кількість людей. Я думаю, але те ж саме зробили ви.
Мирних, мирних, вони підкреслюють, саме мирних, яких найбільше вони вбили в Маріуполі.
Да, мирних, да. В Маріуполі, да, тобто ви скоюєте речі просто страшні, ви вигадали якусь ідею, ви за когось там мститеся, за якийсь неіснуючий народ Донбасу, і заради цього ви вбили більше 100 тисяч людей в Маріуполі, і це нічого, але Ізраїлю не можна. І це мені дуже тригерить насправді, але от, по суті, питання, ну, не можна казати, да, геноцид маріупольців, тому що все ж таки геноцид – це про народ, про народність. В Маріуполі жили дуже різні люди, і я от про геноцид українців в цілому я вважаю, що є всі підстави говорити. Тому що маріупольці вбивали і продовжили вбивати, і зараз продовжують утискати саме за це, що вони українці. Маріупольців не пускають додому, якщо вони хочуть в'їхати на окуповану територію, за український прапор або за українську мову. Разве це не геноцид? Українців кидають у підвали на окупованих територіях за український прапор, за українську мову, за підтримку України. Коли людина виїжджає або в'їжджає з окупованої території з українським паспортом, її просять заповнити анкету, в якій просять вказати, чи підтримує вона дії України. І якщо вона пише, що підтримує дії України, її не впускають і не випускають, і їй загрожує тюрма, якщо вона знаходиться на окупованій території. Тобто всі ознаки того, що українців переслідують саме за те, що вони українці. Тотальне знищення людей в Маріуполі – це не тільки от геноцид в масштабах країни, це ще і помста конкретному місту за конкретний спротив, який це місто чинило в 14-15 роках. І з цієї точки зору це абсолютно, абсолютно акт знищення, свідомий акт знищення цілого міста.
Чи є належна реакція на це? Мені здається, що вона буде належною тільки коли незалежні міжнародні організації зможуть потрапити до Маріуполя. Бо зараз ці міжнародні організації досі не вірять в цифру 100 тисяч або близько цієї цифри. Не вірять, нема доказів. Офіційно встановлено, згідно з даними Генеральної прокуратури України, загибель більше 11 тисяч людей. Сам генеральний прокурор каже про те, що реальна цифра загиблих може бути в 10 разів більше. Тобто воно так десь і є 100-120 тисяч загиблих в Маріуполі. Але документально тільки 11 підтверджено тисяч. Це теж страшне, це просто страшне. Але це ще от недостатньо для того, щоб світова спільнота здригнулася і відчула весь жах, всю цю безодню, в яку росіяни занурили ціле сучасне розвинуте місто. Звісно, що триває робота з фіксації злочинів, і особисто я давала багато свідчень, а також ділилася контактами людей, які мені давали свідчення для того, щоб вони були зафіксовані в міжнародних організаціях. Я знаю, що маріупольська активістка, депутатка міської ради Катерина Сухомлінова зараз працює в польському інституті, точну назву по пам'яті не зможу зараз повторити, який займається фіксацією злочинів. Вони вже майже рік записують, фіксують, документують злочини, які скоїла Росія конкретно в Маріуполі, і передають їх в міжнародний суд. Тобто фіксація триває, але коли буде результат і коли буде розуміння масштабу цієї трагедії, важко дуже сказати. Мені все ж таки здається, що без деокупації належної оцінки того, що скоїла Росія в Маріуполі, не буде. Просто тому, що потрібно мацати руками, бачити очами цю трагедію. Людині в цивілізованому світі в 21 столітті важко повірити взагалі в те, що це возможно. Те, що трапилось в Маріуполі, що воно взагалі може бути. І я розумію тих людей. Я сама б ніколи не повірила, що це може статися з нашим містом. Ніколи, якщо б воно не сталося. На жаль. От в такій точці ми знаходимося зараз. Просто фіксуємо, просто передаємо до Міжнародного суду. Але все ж таки треба чекати деокупацію. І це питання справедливості, відновлення справедливості, мені здається, це ключове в сучасному світі.
Аню, а як пояснити цю величезну розбіжність між 11 тисячами, звідки вони їх взяли, і реальністю? Я правильно розумію, що якщо загинула ціла родина і немає близьких родичів, щоб заявити про її зникнення, то вона ніби ніколи не існувала?
Саме так. Тобто є родини, які просто поховані під завалами, і їх немає, їх не існує. І нема кому заявити, і нема підтверджень. Є велика кількість людей залишилися під завалами будинків, яких ніхто не рятував, просто нема кому було рятувати під тими бомбами. А зараз ці будинки демонтовані, і там котловани. Тобто будівельне сміття, яке вивозили росіяни, воно перемішане з кістками людей. Уявіть собі цей жах. Знайти ці кістки, щоб ідентифікувати, я не знаю, наскільки це можливо, і який обсяг треба перелопатити. Я думаю, що нас чекають роки, роки, а може десятиріччя з цієї роботи, ексгумація, ідентифікація, збір ДНК. Без цієї страшної, але кропіткої роботи неможливо буде встановити от всіх-всіх, бо дуже багато зниклих безвісті. Дуже багато.
Тобто доведеться, уявімо, що сталася деокупація, ми на це все ж таки сподіваємось, колись вона має статися, і колись має статися справедливість, чесне розслідування, то доведеться демонтувати цей, наприклад, свіжезбудований театр, розривати цю величезну загальну могилу, на якій перетворено фундамент, і до цього, до всього, проводити величезні розкриття величезних ось цих, куди рештки людей ховали в якісь ці величезні котловани, це все робити. Це перетвориться на величезне місце злочину, де я навіть не уявляю, як може бути проведено таку масштабну гігантську роботу з встановлення істини. Десь так. І от зараз, поки триває страшна війна з елементами геноциду, все ж таки є вже зараз намагання, і я це вітаю, як ви, чи вітаєте ви, ми зараз дізнаємось, намагання зафіксувати все ж таки, да, і хоч якось. Ось документалістика працює, да? Є, ну, і російські фашисти знімають вже, мені здається, якісь фільми про Маріуполь. Але мене цікавить не це. Був художній навіть фільм «Юрик», який викликав обурення в маріупольцях, можливо, можете сказати, чому. Був резонансний документальний фільм СТБ «Маріуполь. Окупація», називається, де колишній маріуполець Бєдняков, в нього мама померла в окупації, розповідає про жахи. Цікавий, мені сподобався фільм.
І є дуже класний фільм «20 днів в Маріуполі». Я його не бачила, але бачили ви. Чому я кажу класний? Бо це робота відомих журналістів, які фіксували, наприклад, бомбардування родильного будинку, пологового, вибачте, будинку. Цей фільм «20 днів в Маріуполі» вже отримав багато нагород, вибачте, знову за російську, іноді збиваюсь, нагород отримав, да? А я прочитала вже після цього, фільм я не бачила, інтерв'ю з Мстиславом Черновим, який цей фільм власно і зробив. І мене, ну, це російською, я хочу трошечки зацитувати, бо це мене настільки вразило, це просто неймовірно. Мстислав Чернов та його команда, вони були останніми, як я розумію, журналістами, які були в Маріуполі. І от ось він розповідає, що ми не сняли, вибачте за російську, бо це в російському виданні він давав інтерв'ю, мы не сняли бомбардировку Мариупольского драмтеатра, и это хуже всего, это то, что он себе не может простить. Мы много раз там были, я знал людей, которые там жили, и когда 16 марта мы узнали, что его разбомбили, мы понимали, что это никем не снято, и масштабы этого убийства некому зафиксировать. Литовский документалист, он называет, который последний оставался в городе, он был убит. И еще он приводит, просто мене так це вразило, що я хочу з вами поділитися. І це він, ще він таке пригадує, що не дивлячись на те, що він зробив, його команда, величезну роботу з фіксації злочинів, він досі не може собі вибачити, що він не міг фізично зафіксувати все і поїхав до бомбардування Маріупольського театру. Він згадує дітей, лікарня номер 3 приводить. Мені здається, навіть це не та, де він фіксував бомбардування, де він бачив загиблих немовлят. Куда перевезли спасенных после бомбардировки из роддома, вот в эту больницу перевезли. И там лежали 4 новорожденных ребенка, у которых не было родителей. Над ними стояла медсестра, прикрывала их одеялом. Вдруг упадет бомба, говорила она, мне нужно закрыть их от осколков. Это было так трогательно и так страшно. И вот с этим ощущением мы уезжали. Естественно, я чувствовал себя виноватым, виноватым. Я до сих пор не могу выяснить, что случилось с этими 4 детьми. Я нашел человека, который был в этой больнице через 20 дней после нас. К тому моменту от нее уже ничего не осталось, она вся сгорела. Этот человек сказал мне, что кто-то видел тела детей, разбросанные по тому самому коридору. Я очень надеюсь, что это неправда, что это чья-то ошибка, чья-то фантазия, что дети спаслись. Эту больницу разбомбили точно так же, как и драмтеатр, и роддом, який вони зафіксували. И никто, никто этого не снял. Черт возьми, это же ужасно, что можно совершать преступление, и никто никогда об этом не узнает. Ось такі страшні свідчення цього журналіста Мстислава, який зробив фільм. А ви бачили саме цей фільм. Розкажіть про свої враження від фільму і чому ви сказали, що його дивитися маріупольцям або не варто, або дуже важко.
Ви навіть не уявляєте, як ми з подругою збиралися на цей фільм. Моя подруга-волонтерка. І ми домовилися йти разом, тому що ми були не впевнені, що ми взагалі витримаємо цей перегляд. І це було дійсно дуже боляче. Цей фільм не для маріупольців. Їм не треба дивитися це. Тому що ті, хто пережив це, ті, хто там був в окупації, вони все це бачили на власні очі. Ті, хто не був в окупації, у них просто розірветься серце від того, що вони там бачили, від того жаху, як на очах вбивають твоє місто, і воно повільно, не одразу, повільно вмирає. Дуже боляче бачити вулиці, дуже рідні вулиці. Там більша частина фільму знята саме у тому кварталі, де ми з подругою росли і жили всі ці останні роки, більшу частину свого життя. Тому це взагалі дуже таке. Але для людей, які слідкували за подіями в Маріуполі, які перелопачували кучу тонн інформації в соціальних мережах, сподіваючись дізнатися щось про своїх близьких, які шукали будь-яке відео, там, фото з міста, вони там не побачать нічого нового, тому що все, що у фільмі, все, що увійшло у фільм, все це було видно, все це викладалося задовго до того, як цей фільм з'явився, був змонтований як фільм, да, окремими уривками. Тому мені здається, що цей фільм він більше не для маріупольців, він більше для аудиторії назовні і для українців, які не бачили цих жахів, які взагалі жили в тих районах, де, на щастя, куди не дісталася війна. Це для людей на Заході, які живуть у комфортних умовах, в безпечному середовищі і не уявляють, що ось таке можна переживати в 21 столітті. Це дуже важлива історія для них, для того, щоб вони розуміли, з чим насправді ми маємо справу сьогодні. Що Путін – це не просто людина, яка хоче розширити це території. Це звір, для якого немає нічого людяного всередині, для якого не існує живої людини, є просто засоби, завдяки яким він досягає своїх абсолютно ідіотських цілей, абсолютно жорстоких і Я не знаю, мені бракує слів для того, щоб описати, що я думаю насправді про цю людину, про цю ситуацію. Тому я думаю, що так, що цей фільм саме от для тих людей, хто не бачив. А для тих, хто пов'язаний з Маріуполем, це дуже травмуюча історія, яку точно не варто дивитися. Я взагалі, от я сама дуже мало дивлюсь фільмів про Маріуполь, яких дуже багато зараз знімають, саме через те, що в мене не витримує нервова система, дуже травмуюча для мене. Але от фільм «Юрік», про який ви згадали, це теж от приклад того, чому не варто.
Ну, це художній. Це художній.
Да, він художній, але є у кожного художнього твору є межа фантазії, домислів і межа правди. Фільм був заявлений як такий, що спирається на реальні факти, а реальних фактів там було дуже мало, крім назви Маріуполь. І це людей, які пережили маріупольську блокаду і досі знаходяться, перебувають у стані посттравматичного синдрому. Більшість людей, яка пережила блокаду, вони досі психічно хворі, психологічно хворі і потребують допомоги. Для них така несправедливість, таке викривлення ситуації в принципових моментах, вона не просто болюча, вона є доказом того, що вони ж, виходять, брешуть. Да? Якщо правий цей твір художній, то виходить, що все, що вони розповідали на камери і розповідали про свою трагедію, що вони збрехали. Тому така була різка реакція. Можна вигадати там ім'я людей, героїв вигадати, вигадати якийсь маршрут, але принципові речі про те, чи було ОБСЄ, чи не було, чи був у місті Красний Крест, чи він поїхав ще на початку березня, чи було в підвалах світло, чи там взагалі нічого не було, а були лужи, серед яких там люди спали і жили. Оце принципово. Якщо такі речі викривляються, то це вже не художній твор, або художній, не треба його називати Маріуполем, не треба писати, що це на основі правди. Тому мені здається, що зараз точно не час для художніх фільмів, а от для документалістики час. І саме цього, мені здається, потребує зараз світ. Не тільки українське суспільство, а і світ саме. Бо тільки, знаєте, от зараз, коли встановлюють там факт просування українських військ чи російських, факт підбиття якоїсь техніки, немає фото, немає і факту. От мені здається, що от зараз ми в такій точці знаходимося, коли потрібно якомога більше збирати саме фактів, фото, відео, фактів і знімати такі фільми, документальні. А от художнє переосмислення – це на потім, це коли відболить, коли ми трошки відсторонимося на історичну там відстань декілька років для того, щоб заспокоїтися і зняти щось об'єктивне самі про себе, бо ми і самі ж не сприймаємо зараз себе об'єктивно через емоції, занадто багато емоцій.